Як дізнатися, до яких від'ємних значень виміряної сажі має пропалюватися сажевий фільтр на вашій прошивці? Ідемо під капот. Від'єднайте трубки від датчика протитиску. Якщо у вас їх два, то від двох датчиків. Оригінальний датчик лишіть під'єднаним до проводки, а на трубки надіньте інший датчик або інші якісь заглушки. І так лишайте. Підключаємо Васю діагноста. Вибираємо електроніку двигуна. Базові установки. І тут є такий параметр, як нова адаптація виміру, нова адаптація измерения значения степени заполнения сажевого фильтра. Вибираємо її і натискаємо "Прочитати". Тут далі йдуть рекомендації. Має бути стояночний тормоз затягнути. Тепер педаль гальм витискаємо. Причому треба це робити лівою ногою, бо правою ногою має бути натиснена педаль акселератора. Натискаємо правою ногою на педаль акселератора до упора. І утримуємо її до кінця процесу. При цьому у нас 1500 обертів.
A few moments later.
Все, процес закінчено. Він був рівно 4 хвилини. Глушимо двигун. Відключаємо Васю. І підключаємо VAG DPF.
Recording, two channels started.
І ми бачимо, що пропалилося до мінус 10. Це є програмні базові установки чистого фільтра. Тому, якщо ви хочете дізнатися, які у вас мінус 10, мінус 12 чи мінус 8, то саме от так треба зробити. Тепер цей показник буде швидко набігати, тому що зараз я під'єднаю датчик і він буде знову показувати справжні показники. За рахунок того, що датчик був від'єднаний від фільтру, у нього був тут одна атмосфера і тут була одна атмосфера. Тобто був рівний диференційний тиск. Тому він показав програмні значення, програмні від'ємні значення, які зашиті у вашій прошивці. Не робіть таких вимірів, коли у вас виміряна сажа вже підходить до 24 грам. Це треба робити набагато раніше, коли точно не буде ще запуска регенерації.